Що Ізраїль незаконно окуповує чужі землі. Навіть згідно законів Ізраїлю, ті частини, де знаходяться і поселенці єврейські, і армія Ізраїлю, по законах Ізраїлю не належать Ізраїлю. Це зовсім інша ситуація, там 70 років війни і проблеми, і дійсно Ізраїль оточений ворогами, що їх, слава Богу, не те, що повчило, а спонукало побудувати надсучасну і надпотужну армію, яку вони зараз використовують, тому що Іран, безумовно, з Ізраїлем не має фактично спільних земель. Вони нападають через повітря, знищили протиповітряну оборону Ірану для початку, і тепер спокійно ізраїльські винищувачі літають в небах Ірану і роблять, що хочуть. Наскільки це правильно з точки Ізраїлю, важко сказати, бо з одного боку, безумовно, тут не можу сумніватися, що Іран готувався і готується до виготовлення власної ядерної зброї. Це абсолютно підтверджено. З іншого боку, чи це виправдано згідно міжнародного права? Хартія ООН тільки дозволяє країнам застосовувати військову силу проти інших держав у захисті. Це під певним запитанням. Хоча прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху говорить, що ось останнім часом ми замітили, що Іран дуже наблизився і прискорив процес виготовлення чи підходу підготовки до виготовлення ядерної зброї. Ми цих доказів не маємо і не бачимо. Тому питання, чи згідно міжнародного права удари Ізраїлю превентивні, по їхніх словах, є виправдано і законним, важко сказати.